Вітаю, шановні колеги, мене звати Кіря Луценко, я студентка факультету біомедичної інженерії і разом з моїми колегами, які знаходяться в трансляції, представляю наше дослідження. Ми дослідили особливості велокріплень для людей з ампутаціями верхніх кінцівок. Ми оцінили їхню функціональність, безпечність та зручність. Наше дослідження базується на наукових джерелах з таких сайтів, як Google Scholar, Web of Science та Scopus. І воно спрямоване на покращення мобільності та якості життя людей з ампутацією верхніх кінцівок. В Україні понад 50 тисяч осіб втратили кінцівки. З них більше 5 тисяч мають ампутації верхніх кінцівок. На жаль, лише менше 10% мають доступ до активного спорту. І в умовах війни ця статистика тільки зростає. В умовах ми з колегами переконані, що адаптивні велокріплення можуть значно покращити фізичну та психосоціальну реабілітацію, сприяючи соціальній інтеграції для людей з ампутаціями. Велоспорт відіграє важливу роль у реабілітації людей з ампутацією. Він сприяє відновленню фізичного здоров'я, підвищенню впевненості та соціальній активності. Але для безпечної їзди потрібні спеціалізовані кріплення, які, враховуючи особливості верхніх ампутацій, можуть бути доволі індивідуальні. Наше дослідження ґрунтується на аналізі сучасних рішень, щоб визначити шляхи його вдосконалення. Одним із таких рішень є критеріум вартістю трішки більше ніж $200. Ці пластикові пристрої з'єднують кермо велосипеда з протезом, забезпечують природне положення руки та покращують біомеханіку. Модель Критеріум підходить для початківців завдяки гнучкості, а Критеріум Pivot пропонує регульоване тертя, в ньому, як можна побачити на малюнку, спеціальний шарнір, який регулює більший кут нахилу для досвідчених користувачів. Ще одне рішення – це Mountain Master, він вартістю $250, виготовлений із нержавіючої сталі. Цей пристрій забезпечує обертання в кількох площинах, і це дозволяє їздити на більш складних дорогах. І ми вважаємо, що це більш підходить для активних користувачів.
Аналіз відгуків виявив низку проблем, наприклад, складність регулювання, зусиль ускладнює контроль велосипеда. Різні типи амуніцій потребують індивідуального підходу до адаптера, і через це є велика обмежена універсальність для конструкції, яка не відповідає потребам усіх користувачів. Ці проблеми спонукають розробляти безпечніші та універсальніші велокріплення для комфортної та ефективної їзди. Наша команда – це я, Булакаєва Марія та наш керівник Ганна Овчаренко. Ми цією презентацією та доповіддю закладаємо основу для вдосконалення велокріплення. Наші висновки, можливо, допоможуть забезпечити більш комфортний та безпечніший шлях для використання цього велокріплення. Та всім дякую.